Друзі, вітання! Тут дві тисячі з половиною людей, вісімдесят країн зберуться на Варшавському безпековому форумі, де в нас буде окрема панельна дискусія, двосторонні зустрічі і участь в різних міністерських ланчах, вечерях. Наше ключове завдання – це перемога України і це деімперіалізація Росії. Так, тут є так звані хороші русські, буде з ними дискусія, але наше завдання показати, що Російська Федерація, так само як і Московія, Радянський Союз, вони мають понести покарання за геноцидну практику, і окрема панель на цю тему буде здійснена АНС, ай сі ю ві, так само, як і окремий в нас тут є стенд. Команда наша буде працювати, тому що зараз можливість Європі пояснити, що воювати на території ворога, агресора і воювати це значно ефективніше, ніж просто оборонятися. Український унікальний досвід буде тут для того, щоб ми пришвидшили ті кроки, які раніше не наважувався Європейський Союз. Конфіскація активів, повна блокада Балтійського, Чорного морів. І, звісно, наше важливе завдання – це дати Україні більше можливостей для спільного виробництва зброї.